Слава Україні! Ви на каналі В гостях у Натки Рукоділки. Мене звуть Наталя. І сьогодні я хочу розпочати тижневий рукодільний тиждень. Так, я надихнулася, дивлюсь, дівчатка знімають і хочу спробувати. У мене вже була одна спроба. Я хотіла розпочати місяць, місяць рукодільний, <laughs> відзняла перше відео. Потім я хотіла по цій роботі, от дімовська схема, ви бачите, зробити окремо тільки на, ну, по цій роботі відео, так, з багатьох частин, там, де ви могли б тільки спостерігати за процесом лише цієї роботи, але теж відзняла перший, першу частину і загубились десь мої відео в, в телефоні. Не знаю, де вони поділися, начебто так не видаляла, але знайти їх я не можу. Тому відмінилося у мене це, скасувалася ця затія і, е, і, і, і. Дуже рідко у мене виходить знімати, тому що немає натхнення, немає бажання і, ну, треба так, знаєте, хвилю таку спіймати, коли хочеться поговорити і є що сказати. На жаль, ми з <laughs> останнього часу це не так часто буває, але зараз я дивилася YouTube наш рукодільний і надихнули мене дівчата все ж таки спробувати ще раз розпочати вже рукодільний тиждень. І, ну, спробую, спробую. Це для мене нове, новий такий формат відео, я такого ще не знімала, але цікаво спостерігати за іншими е, дівчатами, які знімають рукодільні тижні або там рукодільний місяць. От, і хочу я спробувати, сподіваюсь, щось буде цікаво показати. І так, я вам хочу показати, чим я буду займатися цього тижня. Сьогодні у нас четвер, начебто четвер сьогодні. <laughs> І тоді буду знімати з четверга по четвер, правильно? Четвер, яка дата, я не скажу, чи дев'ятнадцяте, чи двадцяте червня.
Тому що помічник зараз в школу не ходить, тому я взагалі вже заблукала і в днях, і в датах, і в, і в, і в усьому. У мене теж відпустка від всіх цих дат і <laughs> днів, тижнів. Тому вже вибачайте, як є. Так, і хочу показати, що буду на протязі цього тижня робити, трошки розказати, і вже буде потім декілька включень. По-перше, я е, е, буду вишивати ось цю роботу. Я зараз тільки її, ну, вишиваю, не, не враховуючи своїх, так, розробок. Це у мене основна робота, я хочу її швиденько-швиденько закінчити. Тому буду теж обов'язково, хоча б декілька днів на цьому тижні я її теж візьму, буду відшивати. Дуже мені подобається процес, дуже мені подобається результат. І кольори шикарні, просто такі, знаєте, життєві, я б сказала, кольори. Ну, коли хочеться жити. Дивишся на них, на ці кольори, і просто-просто, я навіть вам зараз ще раз покажу. У мене, правда, тут вже заплутані, бачите, ниточки, але все одно. Мені подобається дуже, як вони розміщені на органайзері. Від світлого до темного, бачите, тут рожеві. От, тут теж, ну, це інший відтінок рожевих, теж від світлого до темного. От. Потім тут от жовтенький, він один лише в цій, в цій роботі, тому він от окремо. Тут же зелені йдуть, тут сині, ну, бачите, ось коричневі. Мені дуже подобається, як вони от розташовані. Це вони так і по ключу в схемі розташовані, так по порядочку. Я так само розмістила на органайзер, і дуже мені подобається ця палітра, просто шикарнюча. Ну, заплуталась, тому що він у мене в роботі. Коли є якась, знаєте, хвилинка, я сідаю швиденько вишиваю. От, тому трошки в такому робочому вигляді, скажімо так. І зараз хочу вам показати, що саме у мене на сьогодні вже відшито по цій роботі. Ось так воно у мене виглядає. Бачите, майже-майже вже оцей букетик, де мої ножнички, оцей букетик вже майже готовий. Тут лишилося, ну, доробити трошечки ось ці дві квіточки, тут зеленюшку додати і все. І цей букетик вже готовий. Ну, і тут трошки, тут ви бачите, вже бекстічем все відшито. Єдине, що ось ця частинка ще без бекстічу. Ось так. От, бекстіч то швидко робиться, то, ну, в принципі, це якщо ось так сісти, то за вечір можна зробити, вже доробити ось цю частину. Вишивається все, нагадую, в три ниточки, всі хрестики. Півхрестики в основному в дві ниточки, є в три ниточки півхрестик. От, що такого? Ну, бекстіч весь в одну ниточку, тут чотири кольори бекстічу.
А так, в принципі, не знаю, мені легко дається ця робота, тому що я давно про неї мріяла, я вам вже казала в минулих, в попередніх відео. Давно мріяла про цей сюжет, просто не могла його знайти ніде. А тут він просто сам мені прийшов у руки, і з великим задоволенням я його розпочала, вишиваю, і тому, можливо, не відчуваю ніяких складностей. Коли, знаєте, ну, коли щось подобається, то багато чого не помічаєш. Це так завжди. От, і ось таке у мене на сьогодні по цій роботі. Ось так. Краса. Я сподіваюся, і вам подобається. Напишіть, будь ласка, чи подобається вам цей сюжет. Ой, вибачте, мій тримач. Взагалі, це спонтанне сьогодні таке відео, тому і розташувала я себе сьогодні <laughs> спонтанно. От, в такому місці незвичному для зйомок, але нічого. Сподіваюсь, вам це не заважає. Так, другий процес, який я вишиваю, коли кудись ходжу, наприклад, з нашим помічником на заняття, або е, от на, на зустріч рукодільну, яка була у нас минулої суботи, я теж брала цей процес. Це ось такий коник від Фрузелка. Так, він у мене в такій маленька, така, бачите, сумочка для процесів. Сюди саме такі маленькі процесики влазять. Ось такий коник має бути, от як ви бачите на прев'ю. І це, що у мене є на сьогодні. Він дуже легко вишивається. Тут майже оце все, бачите, зараз. Оце все, воно одним кольором вишивається. Просто вся конячка, можна сказати, одним кольором. І тільки оці гарбузики і листочки потім різними кольорами, але теж тут, ну, не знаю, не склад, дуже нескладно, дуже легко. Тому, як такий походний варіант, дуже-дуже підходить мені. Так, він багато місця не займає і можна десь сісти і повишивати. Бачите, які тут теж кольорова гама, дуже соковита, така осіння. Теж люблю такі кольори. Ось, і, відповідно, на цьому тижні теж буду трошки просувати і цю роботу, тому що будуть ще заняття, і думаю, що там в мене буде десь, ну, півтори години точно у мене є, коли сісти і повишивати цю роботу. Так, і третя робота – це моя розробка. Це буде другий хомка. Першого ви бачили сонячний з соняхом хомка, цей буде полуничний хомка. Я вже, бачите, трошечки його надгризла, ось тут лапки зробила. Ну, тут ще бекстіч буде, але тим не менш лапки я вже йому нижні зробила. І буду Далі відшивати. Хочеться мені його за три-чотири дня зробити. Я сподіваюся, у мене це вийде. От, це буде найосновніша моя робота серед моїх розробок. От, саме йому я приділю більше за всього увагу. От. І сподіваюся, що вже наступного четвера я вам покажу ітог, те, що вийшло. От, а всі інші, я дуже сподіваюся, що раніше побачать випуск цього хомки, тому що я спочатку відшиваю, а потім вже викладаю в продаж наборчики свої, тільки після відшиву. Ось так. Ось такі плани у мене на цей тиждень. Далі будемо дивитися, можливо, щось зміниться, то буду вам розказувати вже по ходу, що там буде. Всім гарного настрою, до зустрічі! Так, вітаю! Сьогодні четвер, двадцять сьоме червня, двадцять сьоме начебто. Тільки що подивилася дату, але поки дійшла до відео, то вже забулася. <laughs> І я хотіла відзняти ще, ну, проміжне якесь відео на протязі цього тижня, але, на жаль, не вийшло. То світла нема, то зайнята, світло дають. От сьогодні, наприклад, десь півгодини тому дали світло. Я бігом включила комп'ютер. Ну, спочатку я е, поробила все, що мені треба. Мені щось їсти ж треба, чимось кормити моїх хлопців. То я швидко тут заготовки поробила, які мені треба було. Потім побігла до е, ноутбука, включила, думаю, трошки зараз попрацюю. Я встигла тільки одну, одну, одну задачу, так скажемо, зробити, яка мені потрібна була, і знову виключили світло. Все. Ось так і живемо. Але нічого, це все дрібниці, як то кажуть. Значить так, е- пройшов тиждень, що я за тиждень наробила? Мало наробила, я в понеділок, якщо чесно, вже просто сама з себе сміялася, тому що, ну, це, знаєте, така вишивальщиця. <laughs> В плані того, щоб вишити, то щось поганенько, я не знаю. В мене з кожним роком все якось менше, менше і менше. Хоча, якщо робити підсумки року, то, напевно, буде не так мало, то мені так здається. Просто, що мені особисто хотілося б більше, та, відшити, але, на жаль. От. Велику роль, звісно, грає те, що світла немає. Навіть, ну, от, сві... сонечко є, да, здавалось би, не така прям темрява, але все одно настрій не той і... В общем, таке, ви все це знаєте і самі на собі, бо це ж не тільки мені особисто його вимикають. Тому ось так.
Але нічого, є у мене деякі просування, я їх хочу вам зараз показати. Значить, давайте розпочнемо з цього коника. Це фрузелковий коник, фрузелковий, ну це я так кажу, від виробника фрузелок. Як бачите, трошечки ось тут я, де моя, де мої ножиці, бо я вічно з цим пальцем своїм. Так, трошечки я ось тут закінчила, як ви пам'ятаєте, у мене було. Ну, коротше, оцю тиквочку я закінчила, ну, не враховуючи бекстіч, звісно. Отут трошки, оцього не було. Тут от трошки я так позашивала. Ну, трошечки я один день тільки в п'ятницю минулого тижня, поки чекала нашого помічника, от я трошки її подовбала цю роботу і все. На жаль, більше у мене до неї руки не доходили, не було де, я нікуди так не ходила, щоб була змога, знаєте, сісти посидіти. От, а бігаючи, я ще не навчилася вишивати, хоча треба опанувати цю техніку, коли, знаєте, йдеш кудись, біжиш кудись, руки ж то вільні, то треба щось робити. От, <laughs> це таке. Ой, так, значить, друга робота, яку я планувала закінчити, я її закінчила. Це ось цей хомка мій, це моя ще одна робота. Не пришила, не пришила, не приклеїла фетр, бо чекаю, клей у мене закінчився, яким я склеювала е, ці всі речі, і чекаю, завтра отримую клей, то вже приклею, буде він у мене такий, як треба, гарнюній. Ось такий полуничний хомка, дуже він класний, мені подобається. Він трошечки, ось тут зверху, трошечки темніший, ніж ви бачите, такий більш рудіший, знаєте. Ну, класний, цей носик, це взагалі, це ньом-ньом, прям хочеться його почухати там. Ось мені Ольчик прислала фотографію свого хомку, то точно це він, і окрас такий самий, і він там такий з такими ж оченятами, точно. То автопортрет того хомки, я не знаю, як його там звуть у Олі. Я, Ольчик, привіт, я думаю, ти дивишся мої відео, то напиши, як звуть твого хомку. Так, і це ж у нас до пари до цього, до сонячного хомки, бачите, їх вже двійко. Хочу я ще зробити цих хомок якихось, я не знаю поки що, які мені попадуться, так, щоб, знаєте, я подивилася на картинку і сказала, що я хочу зробити. Ось, тому не буду нічого казати, але буде продовження серії хомок, це сто відсотків. Ось така, зараз я збираю передзамовлення, там дуже смачна ціна. Тому, кому подобається, будь ласка, пишіть мені, куди писати, посилання є завжди під відео. От, і долучайтесь до передзамовлення. Потім можна буде, коли вже готові будуть наборчики, можна буде купити по звичайній ціні, звичайно ж. От, але зараз можна суттєво зекономити, так скажемо. Так, і третя робота, яку я вишивала, Це оця дімовська, яку ви бачите. Я її вишивала тільки вчора. На жаль, один день лише у мене вийшло її повишивати, тому що я закінчила хомку, у мене звільнився час. Так, не зняла я з, зі станка, то фух, якось прилаштувала. Ось, і я вчора один день, ну, один день вишивальний, не цілий день же ж, звісно, я вишивала, але один вишивальний день я попрацювала над цією роботою. Якщо пам'ятаєте, у мене там було не дошито отут от оці квіточки трошечки, так. Ось я вже шпаківні почала дах робити. Як же ж мені подобається ця робота, ви собі просто не уявляєте. Ви зараз не зовсім бачите коректно кольори, які тут є в цій роботі. Вони більш такі, знаєте, насичені, але от є яскраві кольори, такі вирви око називаються, а тут ні. Вони яскраві, але вони такі і в той же час і ніжні, і такі, ну прям, я не знаю, мені дуже подобається ця робота. Вишивається вона в основному в три нитки, от хрестики в три нитки. І ви бачите, не світить абсолютно основа. Ми знаємо, що ді ем сі вони такі достатньо тонесенькі, да? Якщо в дві ниточки на двадцять восьмого або чотирнадцять аїді шити, то вони світяться. Ну, тобто просвічується основа сама. В три ниточки нічого не світить, класно, мені дуже-дуже подобається ця робота. Я прям вишиваю і кайфую. Хочу вже пересунути п'яльця, переп'ялити і вже взятися за ось, ну, доробити оцей кут, ось так, щоб було отут. Це, виходить, у мене оцей букетик вже готовий, а я хочу вже ось цей кут, щоб був повністю готовий, та, і потім вже перейти до цієї шпаківні. Ну, е, так як я вчора вишивала, довишивала, вже не хотіла е, переп'ялювати, хотіла вам показати, що є. От, і, ну, і трошечки вже зачепила оцей дах. Клас. Просто кольори бомбезні. Одиночок немає. Ну, я не знаю, як на мене, тут дуже легко шиється. От ще раз повторю, у кого лежить або такий набор, або ця схема, починайте, дівчата, море задоволення отримаєте. Просто море. Тим паче зараз літо, хочеться чогось такого свіжого, літнього, тому треба починати вишивати, чого воно лежить, така краса. Ось так. Так. Ну і все, що я вам хотіла розказати. Ось такі у мене невеличкі просування, але я тішуся тому, що оцей хомка у мене вже нарешті готовий. От, я його мучила, звісно, я, ну, його реально відшити за два-три дні просто. Якщо вишивати, то його реально відшити. Але ж це таке. Я сіла, там дьоргають, дьоргають і придьоргають, і все. Ось так. Ну, нічого, я задоволена, що в мене є хоч якісь просування по моїх вишивках.
Є готова робота. Працюю далі над новинками. Зараз літо, знаєте, спека, трошки важкувато, лінька приходить. Лінь, <laughs> не лінька, я не линяю, але лінь приходить. Періодично зовсім нічого не хочеться робити. Бувають такі дні, коли зовсім отак просто тиняєшся, як пришиблений, і нічого не хочеться робити. Просто нічого. От, але трошечки себе змушую, тому що треба, треба кудись рухатись, треба щось робити, бо, як правило, ну, у мене так буває, що от за такими днями, коли нічого не хочеться, якщо так от себе відпустити, то якась і депресія прийде потім, тому що так, тому треба брати себе в руки і щось робити. Ось такі у мене новини. Так, так, так. Що вам ще хочу показати? Ой, хочу показати, що я собі придбала два наборчики. Зараз от вони тут стоять. Е, я продала один свій набір. Е, я довго над ним ходила, ходила. Це «Душа рози» від Діма. Е, ви його бачили, я його навіть відкрила спеціально, щоб не продати, щоб відшити. Робила порівняння з класик дизайном того наборчику, він був відкритий, і я як лисиця. От він у мене один такий лишився, знаєте, спорний, тому що ну, я людей не люблю вишивати. От ви знаєте, що я людей не люблю. У мене є одна вишита робота там, з мамою і дитиною, і все. Я не люблю. Я не знаю чому. Колись чоловік мій мені сказав, що ну це ж з якоїсь людини зроблена ця картина, значить, у людини є якась доля. І виходить, що вишиваючи цю людину, ми до себе додому тягнемо її долю. Ну, якось так. Але от «Душа рози» моєму чоловікові дуже сподобалася, там вона така, ну, в такому стилі зроблено, що йому дуже сподобалося, він хотів, щоб я йому її відшила. Але мені вона, ну, вишита так, вона суперська, дівчата вишивають, я прям, мені дуже подобається, яка вона, вона гарна все. Але сама я не знаю. Так, знаєте, такі відчуття п'ятдесят на п'ятдесят, чи хотіла б я її вишивати, чи ні. Можливо, мене колись туркне, я її захочу, от, але вже буде пізно, <laughs> тому що все ж таки я продала той набірчик і купила собі натомість замість нього два набори. Один набір було здорожчання на днях, ви знаєте, мережка і Classic Design здорожчали. Я, як то кажуть, впригнула в останній потяг, купила собі ось такий набір з потягом, мережку.
Дуже він мені подобається. Я на нього чогось не звертала уваги. Але Христина, Христинка, привіт, якось замовила його у мене, ну, звернула мою увагу на нього. І я дійсно, я придивилася і все. Я просто втратила все. Мені, ну, це один з таких найбажаніших наборів. Да? Ви бачите, я останнім часом купую собі такі, прям такі-такі, які дуже-дуже, я його вишию сто відсотків. Мені оці кущики, оці кольори, ем, оце серед каміння, бачите, які квіти, оце, ну, ці дерева, цей потяг, цей дим. Ну, я бачила, Юля вишила вже цю картину теж. Ну, дуже він мені, мені прямо... Коротше, я собі її взяла, бо думаю, так, він зараз був до того, до здорожчання не дешевий, а здорожчання буде зовсім вже не, нікуди не влазити. От, і ось такі тут ниточки. Ну, я буду, коли його вишивати, я вам покажу, з чого складається набір. Ось такий я взяла собі наборчик, і другий я взяла собі Classic Design, ось такий. Я хотіла дуже цей сюжет в Дімі, так, в оригіналі, але, на жаль, він зараз стільки коштує, що, ну, не хочу я за такі кошти купувати собі набори, не готова. От. Але все ж таки взяла в класіки, тому що тут ниточки ді ем сі і, ну, непогані відшиви, дуже непогані. Якщо поряд не вішати таки, таку саму вишиту роботу від Dimensions, то ніхто ніколи не здогадається, чи по оригінальному набору це вишито, чи по Classic Design. У Classic Design зараз там е- ходять такі слухи, не слухи, коротше, що вони стали комплектувати свої набори ниточками ес ха ес. Це неправда. Значить, у Classic Design оці репліки від Dimensions, Буцили, Анкор, Жанлін у них є, так, репліки деяких, там, ну, менше, в основному це Dimensions і є трошки інших. То ці наборчики комплектуються, навіть отут написано, бачите, ниточки ді ем сі. ес ха ес комплектуються репліки від руснівських наборів і китайських. Оце китайські, там, знаєте, оце літо, осінь, оці пори року у них є, там ес ха ес ниточки, і оці всі, які зроблені по а-ля там ем пе Studio чи якісь там ще, вони зараз теж їх стали, навіщо, я не розумію цього, я у себе в магазині ці набори не продаю, я не хочу нічого пов'язаного з тією країною болот, але тим не менше Classic стали робити і ті репліки, і в тих наборах теж ес ха ес ниточки. Але, ще раз повторюю, там, де ви бачите репліку Діма, там Буцили або Жанлін Анкор, ну, тобто за кордонних оцих виробників, те, що зна-, знято з виробництва, то там будуть ниточки ді ем сі, як і було раніше. Ось так.
Тому буду і цей набірчик теж вишивати. Мені подобається. Я не знаю. Я застала цей набір, коли він був в наявності, ну, спокійно його можна було купити. Поштальйон він, поштар, по-моєму, він називається. От, е, у Діма. Ну, якось він мене не туркав, не знаю. А тут не те, що я відшив не бачила його, ну, не побачила. Просто от я побачила знову це прев'ю, і мене щось тиркнуло на цю, на цей сюжет, і все. Я почала шукати, але я ж кажу, що за ті гроші, які він зараз продається, я не готова. І, ну, розумію, що чим далі, тим він, він не буде дешевший. І, відповідно, думаю, так, візьму вже класик, вишию класик, і буде він мене теж е- балувати своєю красою. Тут теж оці квіти мені подобаються, але ж, бачите, тут теж будиночок. Тому будиночки мої всі чекають, чекають перемогу. А цей можна, можна розпочати. Тому я хочу зараз оцей дімовський сюжет закінчити. Так? Потім я планую ще якийсь закінчити з тих, що у мене розпочаті, тому що у мене розпочаті і мережка, дві роботи, це на цей їжачок. От, і моя там одна ота у вікні, треба її теж до виставки хоча б встигнути зробити. От, ну, коротше, плани у мене, плани, плани. І от потім розпочну цю мережку потяг, тому що будиночку там немає і можна його розпочати. Хоча у мене ще Dimensions, там же ж є ці квіти, теж я хотіла. Ну, коротше, подивимося. Головне, що у мене є цей набірчик, я його, можна сказати, поміняла <laughs> на той, що у мене був. От, і цей вже я точно знаю, що я його відішью. Ось так. Значить, так. Ну, от і, в принципі, все, що я хотіла вам показати, розказати. Ага, і ще я купила собі одразу, як вже ж про покупки, ось таку ще гольничку від Чарівної країни. Це така одна з останніх новинок, я вже сюди заселила голочки. Сподобався мені цей, цей метелик. Квадратні не дуже. Ну, от овальні мені подобається, що тут немає кутів, і мені якось, знаєте, ой, ну, якось вона більше до вподоби. Хоча і ті прямокутні такі у них теж гарні, але саме ця, я побачила таку форму і зрозуміла, що це вже моє. Ось таку з метеликом я собі обрала. І все. Оце все, всі мої покупочки. Все. Тепер точно все. Дякую, що були зі мною. Не знаю, чи цікаво вам було, чи ні, то вже пишіть під відео. От, е, ну, не знаю, чи буду я далі знімати е, тижні. Я подумаю сьогодні. Якщо що, то завтра розпочну новий тиждень з п'ятниці. Буде у мене трошки з'їжджати на один день, бо треба ж підготуватися на тиждень, що там буде.
Фух, ось аж прям запихалася. Буду завантажувати, як тільки дадуть світло, це відео. Я не знаю, коли це буде, але буде колись на днях. Можливо, це буде і сьогодні. Дуже сподіваюся, що буде це сьогодні. Мене, мені вдасться його завантажити. А ви бережіть себе, не забувайте донатити на допомогу З С У, тим самим допомагаючи собі ж. Все. Бережіть себе, па-па!